Всім привіт, автомобіль ваз 2104. Нарешті доварили дно та будемо займатися антикорозійним покриттям. Для початку покриємо кузов перетворювачем ржавчини. І так покриваємо все дно всередині автомобіля перетворювачем іржі. А ось як нам вдалося полатати дно під водійським сидінням. Після всіх процедур з перетворювачем іржі починаємо обробляти антикорозійним покриттям. Це у нас мастика, смола перемішана з пушечним салом. Покриваємо нею дно щіткою, після чого будемо клеїти на неї шумоізоляцію. Уже готовий результат покажемо вам далі. Ось ми вже добре покрили мастикою місце під запаску та будемо клеїти шумоізоляцію. Покрили ми місце під запаску смолою та наклеїли шумоізоляцію. Далі будемо переходити до салону. На вулиці вже вечоріє, а ми лише покрили салон смолою. Поклеїти шумоізоляцію не встигли, тому будемо робити це вже в наступному відео. Ось як у нас вийшло. Все добре покрилося смолою. Далі плануємо зачищати пройоми та підготовлювати автомобіль повністю до покраски. Всім дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вам не важко, мені приємно. Ви були на каналі ПовнийБак. До зустрічі!